Доброго часу моїм глядачам. Знімаю другий альбом, другу частину. Значить, дивіться, в тому альбомі я не зможу показати отак всі марки повністю, тому я їх витягую по сторінках, щоб краще було показати. Потім назад я запакую в такі конверти. Отакий був дерев'яний ящик, там ще є марки. І в тому ящику дуже багато конвертів. Так що вони будуть в конвертах. Так, значить, починаємо дивитися звідси. Я думаю, що все зрозуміло. Швидко не вожу. Тут є різні країни. Так, є навіть от С С С Р, сорок шостий рік. Всесоюзний парад фізкультурників. Так що тут і такі марки попадаються. Навіть є Третій рейх. Зараз ми до нього дійдемо. То все зараз тема, чисто тема Олімпіада. Навіть Афганістан є.
Так, а тепер ми доходимо до <clears throat> Deutsches Reich, тридцять шостий рік. Так, то Токіо, шістдесят четвертий рік. Так, значить, на цьому завершаємо третю частину. Йдемо далі. В кількість я буду, коли буду пакувати в конверти, в кількість буду записувати, потім напишу загальну кількість. Всім дякую за перегляд.